Життя захисникам! Життя захисникам! Життя захисникам! Життя захисникам! Життя захисникам!
Мене звуть Євген, представник ініціативної групи громадськості по перейменуванням, як вже сказав. Ми вирішили доєднатися до вас сьогодні, щоб показати і цей бік проблеми, цей бік, скажімо так, відношення влади до містян, до воїнів, ну, взагалі до війни як такої. Най, ну, най, найбільше, що хотілося акцентувати саме зараз, те, що е, позавчора буквально була сесія міськради, на якій в черговий раз була провалена е, перейменування. Це було повинно бути перше перейменування на честь героя е, війни, яке повинно було зробити міськрада саме. Е, що сказати, що в черговий раз ця ініціатива була провалена під якимись маріонеточними дивними предлогами, типу якісь смішні там вулиці вони знаходять, як завжди. От. Тобто там в пакеті <clears throat> дійсно доволі багато вулиць, дійсно багато з них доволі дивних, там всі ці томатні там і тому подібні вулиці, які е, е, історико-топонімічна комісія просовує. От. Але серед них була вулиця Героя. Я вважаю, що ну, якщо ваша ж історико-топонімічна комісія, яка е, безпосередньо підчиняється е, Труханову, такі вулиці рекомендує, ну вже е, ну, якось рішайте з цим, або вони некомпетентні і набирайте нову історико-топонімічну комісію.
Великі вулиці героїв! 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 Великі вулиці героїв!
Все кидати на фронт. Я хочу їм нагадати, що Херсон дуже близько знаходиться біля Одеси. І якщо вони зараз не зроблять нічого для того, щоб підтримати хлопців, щоб зберегти їм життя, дати їм можливість захистити всіх нас, то наступного разу фронт буде тут. Тому я їх прошу просто звернути увагу на нас і на допомогу зе ес у, яка потрібна.
Все для перемоги! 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 Все для перемоги!